Якщо ви роками вчите англійську мову, але так і не заговорили і не дійшли навіть до впевненого B два, це відео точно вирішить вашу проблему та зекономить декілька років навчання. Я покажу чіткий покроковий план, як зійти від А один до С один на основі свого досвіду, на основі знань, що я отримала в університеті, навчаючись на філології. І я розкажу, які безкоштовні ресурси реально працюють. Тому у цьому відео я покажу поетапний план вивчення англійської мови, який підійде тим, хто тільки починає, якщо у вас нульові знання або майже нульові знання, або якщо ви вже знаєте англійську мову, маєте навіть певний рівень, але вже дуже довго стоїте на місці і не бачите ніякого прогресу. Перед тим, як ми почнемо, трошечки познайомимось. Мене звати Ангеліна, як я вже казала, я дипломований філолог, тому знання з цього відео реально будуть для вас корисними. У мене є своя онлайн-школа англійської мови, і за чотири роки ми випустили більше чотирьох тисяч студентів. І, до речі, саме цей план, про який я буду говорити сьогодні, це основа того, як мої студенти отримують плюс один рівень всього за дванадцять тижнів. Ну що ж, давайте почнемо. Крок номер один. Ні в якому разі не відкривайте рандомний сайт, рандомну книгу перше. Реально важливо, що вам треба зрозуміти, це те, навіщо вам англійська мова. Ви можете купити найкращі курси, ви можете скачати мільярд книг, але без усвідомлення, навіщо вам інвестувати свій час, енергію, ресурс у вивчення англійської мови, мозок буде саботувати. І ви будете відкладати це місяцями, а то й роками. Тому перше, що я рекомендую зробити, це прописати сім особистих причин, навіщо вам англійська мова. Наприклад, моє життя англійська просто змінила на сто вісімдесят градусів. Я жила більше одного року за кордоном і скоро буду переїжджати за кордон, де, звичайно, мені треба англійська мова. Завдяки англійській я почала заробляти ще в п'ятнадцять-шістнадцять років репетитором для маленьких діток, а потім побудувала свою онлайн-школу. п'ятдесят відсотків моїх друзів – це виключно іноземці, з якими я спілкуюся лише англійською мовою. І я можу з впевненістю сказати, англійська зробила моє життя краще. Ось чому я так хочу, щоб якомога більше українців вивчило англійську мову. Ще одна практика, яку я також даю своїм студентам на початку навчання, коли вони тільки записались до мене на курс, вони роблять реально дуже потужну практику, пишуть те, що вони не мають через недостачу знань або відсутність знань англійської мови. Тобто, спочатку ви написали сім причин, навіщо вам вчити англійську мову, а далі ви написали сім-десять речей, які ви не можете мати прямо зараз у своєму житті, коли не знаєте англійську мову на B два або С один. Наприклад, ви не можете вільно говорити, знайомитися з людьми за кордоном. Ви не впевнені в собі за кордоном, да? Ви не впевнені, коли ви в аеропорту, або просто навіть приходите в заклад і вам страшно замовити каву або якусь страву. Ви не можете вступити в університет, поїхати по обміну, ви не можете отримати роботу мрії, врешті-решт, через те, що ви не знаєте англійську мову. Це все прописуємо, максимально заряджаємося, мотивуємося і завжди повертаємося до цього списку, коли в нас дизмотивація, коли немає бажання вчити англійську мову. Це буде найкращим нагадуванням, коли вам захочеться опустити руки і подивитися серіал, фільм, замість того, щоб вчити англійську. Крок номер два. Прописуємо точку А, точку Б, Точку С. Так, так, дуже важливо розуміти, що перед тим, як досягнути C один, нам потрібно досягнути рівень А два, А два плюс, B один, B один плюс і так далі. Поки ви не знаєте свою точку, а який у вас взагалі зараз рівень, яка ваша ціль є наступною, вам буде дійсно складно вчити англійську мову та отримати якийсь прогрес. Зараз трошки поговоримо про загальні характеристики кожного рівня. А один – це коли ви розумієте базові слова, базові фрази і знаєте декілька граматичних тем. А два – це коли ви вже починаєте говорити простими реченнями, уже потрошки розумієте елементарні конструкції. На цьому рівні ви дійсно вже можете щось сказати. B один – це коли ми вже розширюємо наше лексичне розуміння та граматичне розуміння. Тут іде поглиблення. B два – це про автоматизацію мови. Тобто ви вже не перекладаєте в голові з української на англійську, ви вже думаєте англійською і потихеньку переходите до ще вищого рівня, рівня C один. Це коли ви вже впевнено говорите. Це ще не рівень носія мови, тому що рівень носія – це C два, але це вже дуже близько до цього. Тут ви працюєте над своїм мовленням, покращуєте його, виправляєте помилки, які до цього завчили і запам'ятали, та поглиблюєте знання з граматики. Запам'ятайте золоте правило: якщо у вас зараз А один та навіть А два і ви відразу летите на зустріч C один, мозок буде саботувати, тому що він ненавидить складні, важкі, недосяжні цілі. Він завжди буде відкладати на потім. Щоб уникнути цього, просто скажіть собі, що зараз моя ціль не вивчити англійську на C один, а досягнути хоча б А два, якщо у вас А один. Крок номер три. Комплексний підхід замість хаотичного вивчення мови. Дуже знайома ситуація, так, коли ви надихнулися вивченням англійської мови і полетіли відкривати рандомні сайти, не розуміючи того, який у вас рівень і так далі. Не розуміючи того, а що краще вам зараз вивчати. Це дуже неефективно. Англійська – це не одна навичка, граматика чи слова. Саме через це люди роками топчуться на одному місці. Англійська працює тільки тоді, коли ви прокачуєте усі основні аспекти мови: лексика, граматика, слухання, читання і говоріння. П'ять основних аспектів мови, які обов'язково треба прокачувати. Також я рекомендую додавати writing and use of English як додаткова практика. Також хочу розказати, як роблять мої студенти і міні-лайфхак, що допоможе ще ефективніше вчити англійську мову. Кожного тижня мої студенти вивчають одну тему, і навколо неї крутиться вся граматика, лексика, слухання, говоріння. Одна тема і всі сфери навколо неї. Ну, наприклад, ми цього тижня вчимо тему food. Вивчайте лексику з цієї теми, дивитеся і слухаєте щось про їжу, читаєте короткий текст про їжу і обов'язково записуйте голосові, де ви розказуєте про улюблені страви, неулюблені страви. Знову ж таки, говоримо про їжу. Саме так мозок бачить зв'язки, впізнає та автоматизує мову. Крок номер чотири. Обираємо ресурси під кожну сферу та регулярно виділяємо час на кожен аспект мови. І зараз дисклеймер. Дуже й дуже важливо. вісімдесят відсотків людей роблять одну й ту саму помилку. Вони зберігають десятки сайтів, скачують просто мільярд додатків. Замість того, щоб мати один-два стабільних ресурси, яким ви будете регулярно присвячувати свій час. Коли у вас безліч всього, це знову ж таки саботаж. Якщо ви вивчаєте англійську самостійно, дійсно складно не зупинитися і не закинути. Якщо мої студенти мають наставника, який їх мотивує, нагадує про навчання, мають мене, їм набагато простіше продовжувати навіть з великою кількістю завдань та ресурсів, то коли ви вчите самостійно, краще обрати небагато ресурсів, щоб не закинути і не було ось цього перенавантаження. Тому зараз я порекомендую найкращі ресурси, на мою думку. Ви обираєте для себе ті, що подобаються найбільше, і регулярно користуєтесь ними. Нагадую, що більшість цих ресурсів, вони адаптовані під різні рівні, і вам дуже важливо знати, який у вас хоча б приблизно рівень. Якщо у вас бі два, ви не будете брати матеріали рівня А два і навпаки. Тому я рекомендую пройти онлайн-тести і хоча б приблизно визначити свій рівень. І відразу скажу, ніякий онлайн-тест не покаже точно ваш рівень. Вони приблизно враховують, і я рекомендую пройти хоча б три, а то й чотири тести, щоб реально подивитись середній показник і бути більш наближеним до правди. І так, починаємо найцікавіше. Обираємо конкретні ресурси для кожної сфери. Перше, почнемо зі слів. Найкращі книги, електронні книги, які, до речі, я безкоштовно завантажила у свій телеграм-канал, це Vocabulary in Use, Destination, Vocabulary in Practice. Три підручники по рівням підійдуть і для початківців, і для більш просунутих. Є відповіді в кінці книги, можна самостійно перевіряти. І найголовніше, пам'ятаємо, тут ми вчимо слова в контексті, тому ми їх краще запам'ятовуємо, краще розуміємо, коли потрібно використовувати. І мені дуже подобається, що, знову ж таки, тут слова не відірвані від реальності, а кожен розділ – це окрема тема, де всі нові слова підв'язані до цієї теми, наприклад, traveling, food, music, sport. Ще один класний лайфхак для ефективного запам'ятовування слів – це вчити слова по флеш-карткам. Два класних додатки – це Quizlet або Note, де ви можете прописувати усі слова, і потім в транспорті, коли кудись ідете, у вас є перерва десять-п'ятнадцять хвилин, вчити ці слова в додатках. Ще один додаток, який трошки складніший в використанні, на мою думку, але там класно те, що система прямо зчитує те, що ви добре запам'ятали, а те, що погано. І вам постійно будуть траплятися ті слова, які ви погано запам'ятали, а ті, що ви добре знаєте, рідше. Найкраще рішення – обрати один підручник та один додаток для флеш-карток і регулярно користуватись. Даю ще два додаткових ресурси. На цьому сайті ви знайдете підбірку слів по рівнях, а також по темах, що не менш важливо. Тут також є завдання на прокачку різних аспектів мови, тому ви сміливо можете використовувати його і для прокачки listening, grammar і так далі. А ось цей сайт допоможе в ігровій формі краще запам'ятати слова. Тому якщо ви візуал і любите вивчати англійську інтерактивно, Зберігайте цей сайт. Тепер переходимо до граматики. Тут нам допоможе YouTube. Ви шукаєте пояснення різних викладачів різних тем і дивитеся. Я рекомендую також дивитися від різних викладачів пояснення, тому що кожен пояснює по-своєму, і так ви краще засвоїте інформацію. Engvid – один з найкращих каналів, на мою думку, де ви можете знайти пояснення граматичних тем від низького рівня до високого. А якщо вам потрібне структурне пояснення, це однозначно Grammar Way. Там прям цілі конспекти. І можна брати навіть мову пояснень українську або англійську. Не забуваємо, що після теорії обов'язково практика. Найкраще це Exam English, а також English Grammar. Тут прям реально десятки, сотні завдань на різні теми, тому ви дійсно класно можете опанувати на цих сайтах граматику. Ну і, звичайно, куди ж без електронних книг? Roundup, Grammar Way, My Grammar Lab. Це були улюблені книги наших викладачів, і що мені подобається там? Це реально є детальне пояснення різних тем з винятками і так далі, і дуже багато практики. Я фанат книг, тобто я більше люблю електронні книги для вивчення іноземних мов. І якщо ви так само, як і я, надаєте перевагу електронним книгам, тоді ви можете їх завантажити у мене в телеграм-каналі абсолютно безкоштовно. Посилання буде під відео, і користуватися. Ну і не забуваємо, важливо не тільки теорія, практика, тому завжди можете питати навіть штучний інтелект, улюблений чат джі пі ті, придумувати вам теми говоріння на ту граматичну тему, яку ви тільки що вивчили. Наприклад, ви вивчили майбутній час. Супер! Поговоріть про свої плани на майбутнє, про свої цілі, мрії, що буде в майбутньому, що ви будете робити пізніше і так далі. І використовуйте майбутній час. Так ви точно запам'ятаєте набагато краще. Тепер поговоримо про прокачку слухання. Якщо ти не слухаєш англійську регулярно, ти ніколи в житті не почнеш розуміти носіїв. І це факт. Тому моя рекомендація – почати вивчати англійську мову через лайфстайл-блогерів і їхні влоги на Ютубі. Звичайно, якщо у вас уже є якийсь рівень, то ви можете шукати Life in New York, Life in London або влоги з подорожі взагалі в будь-якій країні, місті, яке вам цікаве. До речі, тут ви можете підключити емоцію цікавості, так, тому що вам цікаво дізнатися, що ж там таке. І таким чином ви будете ще краще вчити англійську мову з більшим запалом, що для нас є також важливо. А якщо вам ще складно розуміти влоги, почніть з сайту Listen in English, де ви знайдете уривки з фільмів, серіалів, шоу, навіть мультиків по рівнях, тобто там є прям і для початкового рівня багато аудіо. Ну і, звичайно, Learn English British Council. Цей сайт, він прям ідеальний для вивчення англійської мови, тому що його розробляли спеціально для таких, як ми, для тих, хто хоче вивчити англійську, і для тих, в кого англійська не рідна мова. Я його дуже люблю і часто використовувала на початку свого шляху, коли була репетитором англійської мови для своїх учнів, і вони так класно прокачували listening. Тепер поговоримо про читання. І у вас може виникнути питання: а якщо я читаю, нічого не розумію, а скільки нормально незнайомих слів і так далі, зараз я вам все розповім. Дивіться, ідеально, коли тридцять-сорок відсотків невідомого. Якщо ви все знаєте, то ви не будете вчити англійську мову, а просто будете підтримувати рівень. А якщо взагалі нічого не розумієте і берете книгу рівня сі один, а вас ей два, То так вам також буде дуже складно. Я рекомендую вам просто запам'ятати сайт English e-Reader, де ви знайдете просто сотні книг по рівнях. Берете одну книгу і читайте протягом двох-трьох тижнів. Я рекомендую виписувати слова, особливо ті, які часто трапляються. Не треба прям все, але основні так. Ну і звичайно, коли ви будете бачити повторно в книзі, ви їх будете краще запам'ятовувати. Ще один мега лайфхак для посилення. Після того, як ви почитали книгу, переслухайте її. На цьому сайті English e-Reader є не тільки електронні книги, а є й аудіокниги. Уявіть, ви прочитали, виписали незнайомі слова, опанували їх, а потім що послухали, вам буде, по-перше, простіше розуміти на слух, бо ви це вже прочитали, а по-друге, ви краще запам'ятаєте слова. Це прям дуже крута практика. Два сайти, де ви знайдете статті по рівнях разом з завданнями. Це Test English and English Practice Net. На різні теми, на різні рівні читайте, а потім проходите тест, де ви перевірите, наскільки добре ви зрозуміли, що ж там взагалі було написано. Особливо класно, якщо ви хочете в майбутньому складати ен ем те або взагалі будь-які інші екзамени. Це дуже схожий формат завдань, що будуть у вас на іспитах. Ну і останнє – це говоріння. Топ моїх рекомендацій для прокачки speaking, якщо ви не маєте викладача. Перше – це говорити з подругою. Якщо у вас є людина, яка також хоче вивчити англійську мову, чому б не робити це разом? Записуйте кожен день англійською голосові, розказуйте про свій день, план на день і так далі. Друге – це штучний інтелект. Якщо ви хочете, щоб вас ще виправляли, будь ласка, спілкуйтесь з чатом джі пі ті. Є дуже багато різних ресурсів зараз, які можуть перевіряти вашу вимову, задавати питання для вас, да, якщо у вас мало фантазії, ви не знаєте, про що говорити. І таким чином ви будете покращувати свої speaking skills. Ну і останнє, врешті-решт, ви можете просто для себе записувати голосові англійською мовою, закрити телеграм-канал. Пам'ятайте те, що я казала на самому початку. Ви не просто записуєте відповідь на рандомні запитання. Можна і так робити, але набагато ефективніше, якщо буде прив'язка до тієї теми, яку ви щойно вивчили. Вивчили тему food. Супер, записала голосове, розказали топ п'ять улюблених страв. Вивчили тему music, розказали, чи вмієте грати ви на інструментах музичних чи ні. Вивчили тему спорт. Зразу записуйте голосове і розказуйте, як часто ви займаєтесь спортом, які у вас цілі в спорті на найближчий рік. Запам'ятайте просто раз і назавжди, англійська мова працює в зв'язці. В зв'язці, тобто ви все пов'язуєте, а не просто сьогодні я говорю про свій план на майбутнє, завтра я вчу тему food лексику, тобто потім післязавтра я слухаю подкаст на тему науки. Це також краще, ніж нічого, однозначно, але те, що це гірше буде працювати, я вам гарантую. І відразу скажу тим, хто мені зараз каже, а я не вмію говорити, я нічого не знаю. Дивіться, вивчили хоча б уже сто слів з англійської мови, значить ви вже можете практикувати говоріння. Да, вам складно, да, ви не знаєте, як це робити, да, у вас помилки, але вам просто треба піти в цей досвід. І спочатку ви записуєте голосові на один з десяти, а потім ви покращуєте свої навики. З кожним голосовим буде ставати все краще. Просто Інколи на початку ваша задача ну просто записати голосове, не робити це ідеально, не вимагати від себе ідеального голосового, а просто почати. І так, у вас є ресурси, у вас є розуміння цілі, навіщо вам англійська мова, ви знаєте свій поточний рівень і до якого рівня ви прагнете. Крок номер п'ять. Практично всі його опускають і через це не можуть регулярно вчити англійську мову. Складіть фіксований графік вивчення англійської. Я називаю це метод прийому у лікаря. Зараз поясню. Дивіться, коли ви записались до лікаря, наприклад, стоматолога, ви не будете йти з друзями гуляти в цей час, ви не будете дивитися фільм, ви сто відсотків приїдете, так? Ну, тобто це заплановано, ви, можливо, за місяць планували цей прийом. І от коли у вас буде відношення до англійської плюс-мінус таке саме, тобто ви скажете собі, окей, я собі запланувала щосуботи з одинадцятої до дванадцятої вчити англійську мову. І якщо моя подруга Ліза позве мене гуляти, я не піду в цей час. Я буду вчити англійську мову. Це як прийом у лікаря. Фіксовано, заплановано, перенести не можна, якщо не будуть якісь, звичайно, зовнішні важливі обставини. От саме при такому відношенні досягаються цілі, народ. Вони не досягаються, коли ви ой, колись потім буду вчити англійську мову, от зараз я зроблю те-те, те, те-то, завжди будуть термінові справи. Запам'ятайте це раз і назавжди. Англійська – це важливо, але не терміново. І ось чому ви прокрастинуєте, розумієте? Тому що ви завжди вибираєте термінові справи. Помити посуд, зустрітися з подругою, підготуватись до контрольної завтра і так далі. Розумієте, про що я? А от коли англійська буде чітко в графіку, ймовірність того, що ви не закинете, набагато-набагато вища. Дивіться, от я почала говорити ці слова, і сонечко вийшло, значить знак, що це правда, знак, що те, що я кажу, реально працює. Крок шість. Те, що стало для мене величезним відкриттям в університеті. Інтервальне повторення. Ми не запам'ятовуємо мову з першого разу. Більш того, це нормально, що коли ви вивчили слова, ви запам'ятали в кращому випадку двадцять відсотків. Просто треба знати це і вміти працювати з цим. Ваше завдання – продовжити повторювати те, що ви вивчили. Ідеальна схема інтервального повторення через двадцять чотири години, через сім днів, через шістнадцять днів, а потім через місяць. Можна трохи змінювати, тобто це не прям такі чіткі цифри. Тут головне пам'ятати, що поки ви чотири рази хоча б не повторите слово, ви, скоріш за все, його не запам'ятаєте. Взагалі, також дуже важливо пам'ятати про пасивний та активний вокабуляр. Часто мені пишуть в інстаграмі: Ангеліна, от я наче знаю, розумію, а от сказати не можу. Знаєте чому? Тому що вісімдесят відсотків ваших знань, вони в пасиві. Мозок все фільтрує. В нього є папка от важливе, так, це активний вокабуляр, і папка неважлива. Він закидує кудись далеко, назад, і ви його не використовуєте. Вам важко згадати в моменті, коли ви говорите. Це нормально. Тепер питання, а що з цим робити? Відповідь дуже проста. Інколи точка росту не вивчити щось нове, а повторити старе. Взяти з пасиву, да, оці всі знання і перенести в актив. Беріть і регулярно повторюйте те, що вчили місяць назад, два місяці назад, три місяці назад. Знаєте, коли я була в одинадцятому класі, інколи відкривала словник і дивилась слова, які я записувала три місяці назад. Народ, я не пам'ятала дев'яносто відсотків. Ну реально, дев'яносто відсотків я не знала. Чому? Тому що я це не повторювала. Ну, А тепер давайте зробимо швидкий підсумок усієї системи. Найключовіші моменти. Будь ласка, уважно зараз слухаємо для того, щоб нічого не пропустити і перевірити, чи правильно ви мене зрозуміли, і щоб ви не пропустили ні один крок, тому що кожен є важливим. Перше, визначили причину, навіщо нам вчити англійську мову, яка наша ціль, для чого нам інвестувати наш час у вивчення мови. Друге, точка А, точка Б, точка С. Чітко розуміємо, який рівень зараз, чітко розуміємо, який рівень наступний, перед тим, як вивчити англійську на Сі один. Якщо в мене А один, я не вчу англійську на Сі один, я вчу англійську на А два, а потім уже переходжу на наступні рівні. Крок три. Будуємо навчання по п'яти основних сферах: лексика, граматика, слухання, читання, говоріння. Ми не вчимо лише слова, ми не вчимо лише граматику. Ми прокачуємо усі аспекти мови і таким чином набагато швидше отримуємо результат та прогрес. Обираємо мінімум ресурсів, але стабільно ними користуємося. Нам не треба десять додатків. Я підібрала для вас найкращі ресурси. Оберіть по одному, може по два ресурси на одну сферу і використовуйте їх постійно. Від більшої кількості ресурсів ви не вивчите англійську краще, зрозумійте це. Наступне, ми фіксуємо графік. Це дуже важливо. Якщо я просто запланую, що колись на цьому тижні вивчу англійську мову, там присвячу одну-дві годинки, скоріш за все, я англійську вчити не буду. Пам'ятаємо про метод прийому лікаря. Зафіксували собі кожну суботу об одинадцятій ранку вчу англійську мову і робимо це. Ну і останнє, додаємо інтервальне повторення. Інколи точка росту – це не вивчити щось нове, а повторити старе. Адже дійсно багато інформації забувається. І нам треба переносити з пасиву в актив і слова, і граматику. Я дуже сподіваюся, що це відео було для вас корисним та допомогло скласти чітку картину того, як вам вивчити англійську. Це те, що реально працює. І я вам обіцяю, якщо ви зробите все, що я сказала, ви точно побачите прогрес в англійській. Якщо це не спрацює, можете мені писати гнівний коментар. І, до речі, цей підхід працює взагалі з будь-якою іноземною мовою, з англійською, німецькою, китайською, французькою. Нагадую, що всі ресурси з відео є в моєму телеграм-каналі. Там я взагалі ділюся ще більшою кількістю корисних ресурсів, розказую про своє життя, і там реально дуже затишно, тому обов'язково підписуйся. Ну і наостанок, дуже важливий момент, про який я просто не можу не сказати. Так, вивчити англійську абсолютно реально навіть самостійно. Але правда в тому, що з наставником і готовою структурою, з підтримкою, фідбеком, шлях набагато простіший та швидший, без постійних сумнівів, чи я правильно вчу, чи матеріали дійсно підходять під мій рівень, а чи не роблю я зараз помилку в говорінні. Наставники завжди будуть давати фідбек, тому ви не будете засвоювати помилки, які ви допускаєте. Саме тому я створила свою онлайн-школу, де учні вивчають англійську за чіткою системою, з підтримкою наставника і повним зануренням в мову. Якщо ви йдете до нас на навчання, у вас є готовий поетапний план від одного рівня до іншого, де ви знаєте, що за три місяці ви досягнете плюс одного рівня за нашою системою. І доказ цьому – це тисячі студентів, їхні результати та відгуки. Просто подивіться зараз, це навіть не один відсоток того, що ми отримали за останні роки.
Тому, якщо ви хочете долучитись до нашої ком'юніті та вчити англійську разом зі мною та викладачами моєї школи, і через три місяці побачити нереальний прогрес, обов'язково переходьте на сайт, там є вся детальна інформація. Також ви можете написати менеджеру, задати додаткові запитання, і він з радістю дасть зворотній зв'язочок. Дякую вам за перегляд цього відео і до нових зустрічей. Па-па!